Чи був у вас досвід, що ви у своєму усвідомленому сні стрибали в майбутнє, а в майбутньому бачили якісь там відповідні сценарії, які потім реалізувалися в цьому житті?
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Ні, саме е, з майбутнім я ніколи не маніпулював, е, тому що в мене до цього особливе ставлення, так? І я намагаюся, будемо казати, туди не влазити. Так? У моєму випадку мені цікаво не знати, з якої нірки вискочить кролик. Але я думаю, що це можливо, якщо мати хист до цього, так? Якщо займатися щось на зразок, бути як оракулом, чи передбачати. Так як я націлений більше, скажімо так, на лікування, оздоровлення і так далі, то моя специфіка сновидінь часто пов'язана, ну і плюс я дуже люблю мандрувати, я отримую просто задоволення від мандрівок, тому мої сновидіння, вони направлені або на мандрівки, або на зцілення, і це просто характер моєї особистості, мабуть. І я думаю, що кожна людина може знайти, але навряд чи ми можемо зробити всі можливі варіанти, так? Все одно ми будемо на щось своє зацікавлені.
А на вашу думку, чому взагалі людям сняться віщі сни? І це не якісь там глобальні сни про майбутнє, та? У багатьох людей приснилося сьогодні, через день або в обід вже відбувся той сценарій, який приснився. От для чого людям це от майбутні сни? Це з якою метою?
Я думаю, що людям це цікаво на якомусь підсвідомому рівні знати, що буде, так? Ну, кому цікаво, так? Тому, скажімо так, ми живемо в світі енергії. І інформація – це теж енергія. І, відповідно, якщо ми закидаємо свою вудочку і хочемо щось дізнатися, навіть на підсвідомому рівні, то це цілком можливо, що у нас такі речі будуть проявлятися. Я хочу зазначити, що згідно сучасного погляду психології, дев'яносто дев'ять відсотків наших рішень лежать в сфері підсвідомості. Тому і сни звідти теж беруть свою інформацію, і наші життєві рішення часто, часто дійсно можуть бути продиктовані якимись підсвідомими моментами, чимось цікавим, чимось невирішеним в тому числі, тому що життя у всіх по-різному складається, не завжди воно гармонійне, так, є якісь незакриті гештальти, так скажемо, і людина намагається це вирішити. І час від часу це також може бути просто випадковим, тому що якщо у нас нема певної цілі, наша свідомість мандрує інформацією, енергією, і ми можемо просто випадково навіть зустріти якусь інформацію про майбутнє.
Ну, тобто, ми йшли і побачили. Це не завжди системна річ, тим більше, якщо ми цим не займаємось навмисно, так? Тому це може бути просто випадковість. І люди випадково запросто можуть побачити якусь частину майбутнього. Але, <clears throat> як правило, це стосується них самих, тобто якісь безпосередні їхні переживання. І набагато рідше чогось такого глобального земного, чи хоча б відносно країни, чи регіону. От.
І ще таке питання на завершення, яке турбує багатьох глядачів нашого каналу. Їм часто сняться сни, але вони бояться своїх снів, тому що переважно вони погані, попереджують про погане, яке здійснюється і реалізовується. І їм вже страшно лягати спати, засинати, і вони не хочуть взагалі, щоб це відбувалося в їхньому житті. І часто питають, пишуть мене, мені в приват, для чого це мені, навіщо це мені, як це закрити? Можливо, у вас є якась рекомендація і порада.
Так, звісно, дивіться, <clears throat> коли немає миру з собою, коли немає цілісності, то ми відділяємо те, що ми бачимо уві сні, і ми можемо говорити, о, мені щось сниться погане. Але це, що вам сниться, це ваша підсвідомість. Скажімо так, це з точки зору йоги не промедитовані речі. З точки зору психоаналізу це були б не проусвідомлені речі, так? Але це наша частина. І я не думаю, що є великий сенс її просто відкидати, тому що це буде лише загострювати, так? Я думаю, що людина, яка займається регулярними медитаціями, а ось, власне, і ключ до вирішення цих внутрішніх конфліктів, тому що ми, коли бачимо щось жахливе уві сні, якийсь кошмар, такі страшні якісь речі, це внутрішній конфлікт. І ми можемо вирішити цей конфлікт методом медитації. Я великий прихильник класичних медитацій, йоги, які вже існують більше ніж дві з половиною тисячі років. Класична анапана, спостереження за диханням. І ми сидимо, будуть спливати самскари, ми їх самозвільнюємо, це практика дзогчен, наприклад. Самозвільнення – це друга вже медитація. І таким чином ми звільняємо всю внутрішню напруженість, підсвідомість, вона стає порожньою. Тим самим вона балансується, ми приходимо до цілісності. Тому мій погляд, що це є частина нас, яка, ну, будемо казати, не прийнята або якийсь внутрішній конфлікт, який вже в архетипічних образах ми вже бачимо як кошмарний сон. Але це є наша частина.
Ще я чула таку теорію, і з нею я можу частково погодитися. Цікаво, що ви скажете. Це зараз мова не про віщі сни, а просто про погані страшні сни, в яких людина переживає якісь там трагедії, смерті близьких і так далі. Після того вона прокидається, дуже боїться, боїться, що це може статися, зависає дуже довго в тих емоціях, бо сон нібито як реальність дуже гостро відчувається.
І довго це переживає. Ось. Але я чула таку теорію, що якщо людині сняться такого типу жахи, де вона дуже яскраво переживає, має сильні емоції, це значить, що вона пропрацювала якусь там свою карму уві сні, що це вже не відбудеться. Вона пережила це страшне, що вона могла би пережити наяву, пережила уві сні. Бо що таке карма, та? Ми щось маємо пережити, відчути, що ми колись там натворили, і, відповідно, ми маємо те, ту саму емоцію пережити, так?
Тут два окремих питання, насправді, про карму і про сни. Давайте про сни спочатку. Я не дарма сказав ключову фразу на початку нашого, нашої бесіди, що не розглядайте сни як те, що буде, а розглядайте сни як те, що могло би бути. І в цьому є ключова річ. Наш мозок – це така багатоваріативна штуковина, так, яка намагається прорахувати дуже багато речей. І це відбувається не тільки уві сні. Коли ви сидите, коли ви хочете зробити пропозицію руки і серця, чи коли ви йдете на якусь нову роботу, ви намагаєтесь прорахувати, що буде, якщо цього не буде, або що буде, якщо це буде, і так далі. І просто уві сні наша підсвідомість вільна, і вона може прораховувати не, не два варіанти, а безліч. І в тому числі людині завжди цікаво, а що буде в найгіршому, наприклад, варіанті. Так? Тому іноді, знову ж таки, чому людина акцентується на найгіршому варіанті? Це те, що я говорю, не, немає внутрішньої миру, цілісності. Так? Коли ми збалансовані через медитацію, ми будемо бачити щось таке приємне, будемо чомусь вчитися, там, літати уві сні і так далі. А коли ми бачимо щось негативне, просто над цим треба. Це просто знак, що пора зайнятися медитацією. Ось. Тепер про карму. <clears throat> А, ну, тобто, завершуючи попереднє питання, це взагалі не пов'язано з тим, як воно мало би бути. Мозок просто намагається вирахувати, що ви будете відчувати, як ви це переживете. Як мінімум, знаєте, другий раз стрес, він вже не такий страшний, як перший раз. А тепер про карму. Карма – це не завжди те, що ми повинні відчути. Карма працює приблизно як е- зерна. Тобто, коли ми робимо якусь річ, ми сіємо зерна певні. Але для того, щоб зросло зерно, нам потрібно насправді світло, ґрунт, вода, тобто певні тригери, певні умови, в яких воно буде зростати. Наприклад, ми могли зробити якусь е, хорошу річ. Так? Не обов'язково всі говорять про карму, це щось погане там, да? Може бути щось хороше. Наприклад, ми е, щедрі. Ми ділимось знанням, інформацією, ділимось там своїми вміннями, допомагаємо іншим людям. Ми сіємо зернята.
І при певних умовах щедрість буде проростати як багатство, як процвітання у всіх сферах. Так? Ну, або, звісно, якщо ми будемо робити якісь погані речі, будемо жадібними чи злими, чи робити погані вчинки, ми теж сіємо зерна. А це ще не значить, що вони зростуть. Тобто потрібні певні кармічні умови зовнішнього характеру, так, які вже це можуть запустити. І є певні техніки, знову ж таки медитація, які ми можемо звільнити ці зерна і не допустити, щоб щось погане зросло, і навпаки створити умови, щоб хороше проявлялось в нашому житті. Тому карма – це не є однозначність. Безумовно, що якщо ми сіємо погані зерна тільки, то щось тільки погане може зрости, але, як правило, такого не буває, що людина тільки темна, так? Як правило, світ не чорний і білий, так? Тобто в кожній навіть найгіршій людині, мабуть, щось чуть-чуть є, щось добре, бо його чи її хтось любить, так, за щось. І так само у найсвітлішій людині, яку ми знаємо, от ви точно знаєте якусь таку людину, але повірте, в неї є теж темна сторона. І у вас, і у мене, у всіх є темна сторона. Ми просто можемо, вона може бути не центральна, так? Але коли ми в своїй темній стороні робимо якісь не дуже хороші речі, за які нам, можливо, потім самим шкода, або ми не допускаємо, щоб ми робили ці речі, але ми відчуваємо, що був імпульс, але ми його стримали, там, трансформували, наприклад, щось хороше, то все одно якесь зернятко закладається. І знову ж таки, це не значить, що воно виросте, тому що для нього потрібні ще певні умови. Воно не працює дзеркально. Тобто, інакше би світ не розвивався. Ми повинні розуміти, що якщо ми дивимося на дуб, наприклад, то він виріс не з великого прям дуба, а що? Був, було невеличке зернятко, жолудь такий, так? І коли ми бачимо там інше якесь дерево, там вишню, чи черешню, чи яблучко, то воно не методом ділення, а методом зернятка. То приблизно так само карма. Коли ми робимо якусь хорошу річ, то воно може зрости в набагато більш позитивні умови, ніж ми їх посадили. Але і з поганими така сама історія. Іноді достатньо думки чи промовчати, допустити, щоб зло виникло, і воно може виникнути набагато більшим, подібно того, як із жолудя виростає велике дерево. Карма працює у вигляді зерен. Тобто всі думки, тим більше слова, тим більше вчинки сіють ці зерна. А вже які зростуть, це ті, за якими ми будемо доглядати. Тому давайте будемо доглядати за хорошими зернами і намагатись не сіяти дурних зерен, тільки щоб були хороші. Звісно, воно не завжди так буде у нас виходити, але пам'ятайте, що воно не дзеркальне, і навіть коли ви зробили помилку, Якщо робити протилежну річ, ви засієте більше добрих зерен, і ваші е, кармічні обставини в житті будуть змінюватися. Проблема лише в тому, що ми вже засіяли дуже-дуже багатько всього, і іноді просто треба розгрібати то, що <laughs> засіяне. Знаєте, як кажуть, що якщо ви хочете знати, ким ви були в минулому, подивіться, ким ви зараз є, власне. Якщо ви хочете знати, ким ви будете, подивіться, що ви робите зараз, чим ви займаєтеся, який вид діяльності ваш, такі зерна ви сієте.
Чи можемо ми переживати і відпрацьовувати цю погану карму уві сні?
Так, один із способів відпрацювання поганої карми може бути уві сні. Тому що уві сні це той самий досвід, який ми можемо переживати. І так, один із способів трансформації не тільки прожити, тобто це не, не просто та річку можемо зробити і все, а ми можемо трансформувати у, уві сні і засіяти там теж можемо добрі зерна. Тому зерна карми сіються не тільки у фізичному тілі. Коли ви перебуваєте в астральному тілі, ви теж сієте зерна, а прорости вони можуть як в астральному, так і в фізичному світі. Ось така історія. З вами був Анатолій Пахомов, Ваджра Йога.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.